Всім привіт! Мене звуть Світлана і ви на нашому каналі Сад СвітлаСвітлани. Ми з України, з міста Харкова. Як посадити гортензію великолисту? Що зробити, щоб вже в травні місяці ця красуня подарувала нам неймовірне квітіння? Про це сьогоднішнє наше відео. Все, друзі, розповім, поділюся своїм досвідом, щоб дійсно така красуня квітла в вашому садочку. Місце посадки для цієї красуні обираємо півтінь або навіть тінь, щоб сонечка було не дуже багато. Впевнена, зараз в коментарях мені напишуть ті, хто вирощують цю красуню, що на сонці вона виглядає не дуже привабливо. В спекотні дні, коли опівдні дуже пече сонечко, все оце листя ось так звисає вниз, тому що їй дуже складно зростати на сонці. Гортензія великолиста дуже любить пити водичку, як і всі гортензії. Але ця особливо. На спекотному сонці випаровування дуже швидке. Навіть якщо ви великим шаром замульчуєте вашу великолисту гортензію, все одно на спекотному сонці вирощувати її в умовах України не можна. Ось дивіться, в нас тут затінок, тут гарне місце для зростання гортензії. Але ви питаєте, чому вона зараз в мене без суцвіть? Зараз у нас осінь, і суцвіття ми мали б бачити. Але в минулому році вона зростала без нашого догляду. І основне, що треба зробити восени, я не змогла зробити, тому що була відсутня в своєму садочку. Ось ви бачите, ось такі дуги стоять. На початку осені, коли вже можуть вдарити невеличкі приморозки, мінус 1 градус, це вже може зашкодити гортензії великолистої. Що треба зробити, щоб зберегти її від приморозків? І це має значення, тому що ось дивіться, друзі, на кінцівках пагонів всередині ось є бруньки. Бачите, на верхівках ось вони, бруньки, і трошки, трошки вище, ось отут теж бруньки. Саме ці бруньки в наступному році, і ось вони, бачите, ось-ось всерединці, ось вони біля листя.
Саме вони наступного року дадуть нам ось ці великі квіти. Нам треба зараз їх зберегти. Вони на верхівках знаходяться, не внизу, а на верхівках. Тому обов'язково зараз робимо укриття якомога раніше, тому що приморозки можуть бути будь-якої миті. Прокинулися, а вже -1. Якщо ось ці верхні бруньки змерзнуть, квітіння ми не побачимо. Ось саме це ми зараз і бачимо на нашій гортензії. Я не вкрила її в минулому році, бруньки змерзли і квітіння не було. Вона не загинула, листя великі, вигляд гарний, здоровий, але квітіння вона не дала. Коли саджаємо, обов'язково змінюємо в посадочній ямі ґрунт. В будь-який в вашому садочку, гарний, поживний, все одно додаємо кислий торф, тому що саме ця гортензія примхлива, і їй треба, щоб і кислий торф був в посадочній ямі, але можна додавати ще й компост. Але компост листяний, в нього правильна кислотність. Гній додавати в посадочну яму будь-якої гортензії, а переді мною гортензія великолиста, не можна. Листяний компост гарний, він поживний, там дуже багато речовин, які будуть підгодовувати гортензію. І ще, друзі, обов'язково, якщо ви не впевнені, який у вас ґрунт, обов'язково додавайте сірку. Гранульована сірка, ось так вона виглядає, ось такі гранули. Вона підтримуватиме в посадочній ямі певну кислотність, яка потрібна гортензії великолистій. Я таку сірку додаю під будь-які гортензії, під волотисті, під великолистяний теж додаю. Обов'язково це має значення, тому що в нас був досвід, ми на нашому каналі вже показували вирощування гортензій в садочку наших знайомих. В них виявився лужний ґрунт. Гортензії почали гинути. Це дуже важко. Тому, якщо ви не знаєте, у вас мало досвіду, не впевнені, додавайте і торф кислий, перемішуйте зі своєю землею, додавайте одну частину кислого торфу, одну частину вашої землі і одну частину бажано, щоб це був листяний компост. Додавайте сірку, десь 50 грам, ну це в моїй долонці стільки поміщається. 50 грам під одну гортензію. Цього буде достатньо. Це запорука того, що гортензія буде гарно зростати. Це ми робимо ось саме, якщо ми садимо гортензію восени. Все це додаємо в посадочну яму. Можна ще в якості добрива восени додати суперфосфат. І все. Цього буде достатньо саме при посадці такої гортензії восени. Посадили ви гортензію зараз. Замульчуйте гарним шаром або соснового опаду, або листяним компостом. Або, якщо у вас десь поряд зростає береза, дерево, листя берези теж дуже гарно саме восени замульчувати приствольне коло саме гортензії великолистої. Це їй дуже подобається. Потім до весни листя буде перегнівати, і це буде добриво і підживлення вже на початку нового сезону для великолистої гортензії. Ось дивіться, ви бачили в попередньому кадрі, дуги в нас стояли, і це в нас велика листа гортензія. Тут трошки інше укриття. Але ось такі укриття – це саме запорука того, що в наступному сезоні збережуться всі бруньки на гортензії, і вони дадуть нам квітіння. Що треба зробити, щоб укриття було сухе? Можна робити ось такий каркас. Зверху ще морозів немає, але я вже готуюся. Зверху ось такого укриття закриваю білою агротканиною. Саме білою, не чорною, щоб вона пропускала сонечко, що потрапляло туди. Чорну не можна. Вона дихає. І саме коли будуть невеличкі морози, -1, -2, це збереже гортензію і збереже її бруньки. Вкриваю таким чином, щоб вся була вона вкрита. Ось дивіться, трошки залишаю внизу, тому що восени ще в нас тепло, але все одно, коли мене в садочку довго не буває, а ми приїжджаємо зараз один раз на тиждень, можуть раптово вдарити морози, я не встигну вкрити, тому ось так залишаю. Ця агротканина не пропускає вологу, навіть якщо дощі будуть, вони будуть стікати. Якщо агротканина нова, ну, перший рік, другий, вона дуже гарно береже від вологи. Волога стікає. Якщо у вас вже агротканина може 3-4 роки, можна зверху покласти щось на кшталт Клійонки якоїсь. Але ми зараз повністю не вкриваємо, тільки так, щоб волога зверху не потрапляла. Ну і якийсь там щось покласти зверху, щоб нікуди воно не ділося і вітром його не здуло. Але клійонкою отак повністю не вкриваємо, тільки верх, щоб трошки тут дихало. Ось саме це збереже від невеличких морозів. Вони туди не потраплять. Зверху мороз сідає зазвичай, тому так збереже. Потім, коли вже температура потрошку буде знижуватися, я укриття буду змінювати. Але перед тим, як змінювати укриття, пішли до тієї, покажу, що треба робити. Зараз всі пагони ще податливі, вони гнучкі. Збираю їх ось таким чином всі. Мені треба пригнути їх якомога нижче до землі, щоб укриття мало багато повітря. Зараз вам покажу, як це буде виглядати. І ще нам треба, щоб продовжували визрівати пагони. Ось таку м'яку беру якусь вірьовочку і дивіться, що роблю. Вони податливі, гнучкі. І ось так роблю. Вони потроху почнуть визрівати. І потроху я буду обрізати листя. Спочатку знизу трошки, потім через тиждень ще листячка обріжу. І так буду піднімати укриття, щоб зручніше було. Ну, в теплі дні, коли ось так, як сьогодні сонечко світить, і буду обрізати листя. Потрошку буде визрівати гортензія. Що я ще зроблю, щоб вона ось запам'ятала таке положення, я ось так ще зроблю. Так і так. Все, ось дивіться. Вона поступово запам'ятає і буде саме так і залишатися на зиму. Зверху накриваємо білою агротканиною. Але спочатку покажу, як в нас закріплені ось ці дуги. Це в нас звичайна водогінна труба, так?
Дивіться, ось такі металеві штирі. Вони десь завишки сантиметрів 30, чоловік ось так їх робить. Дуже зручно. Спочатку металевий штир отак от в землю, а потім на нього надіваємо ось цю трубу. Бачите? Одну і іншу. Потім її дуже зручно навесні зняти, прибрати. Вона довговічна. Я використовую і для гортензій, і для троянд. Ось таке вкриття дуже мобільне, швидко можна зробити. Навіть, знаєте, штирі можна зробити, десь ставити, якщо дуже зарано якісь рослини вкривати, а потім трубу раз-раз і все. Зверху білу агротканину і вже у вас рослинка захищена. Накриваємо білою агротканиною. Треба накривати і укриття робити таке, щоб не стикалися рослина і агротканина, щоб ось тут було повітря. Повітря – це додатковий захист, бо повітря теж утеплює взиму, якщо воно є біля рослинки. Це теж допомагає зберегти рослину. Але, друзі, це ще не все. Цього замало для того, щоб зберегти ось таку красуню. Коли поступово стає холодніше і вже нуль, постійна температура, холодно, то потрошки знижається. Відкриваю ось це укриття, ну так, щоб морозу не було, щоб не зашкодити рослинці. І ще додатково на зиму її вкриваю ось такими сітками. Це сітка для цибулі або, ну, для цибулі, мабуть. Що всередині сітки? Там листя. Листя можна використовувати клена або листя дуба, бо вони не гниють, вони сухі. Ось дивіться, ось ці сітки в нас вже їм 3, мабуть, роки. Ми 3 роки, так. І дивіться, вкриваємо, як я це роблю. Потім обрізаю хости, звичайно, і обкладаю повністю ось так. Сіток багато в нас виходить. Обкладаю всю ось цю гортензію. Ось так. Знизу і зверху ось тут все в нас вкрито ось цими сітками з сухим листям. Це додатковий захист для цієї гортензії. Дивіться, скільки всього треба робити. Я поки для себе знайшла ось цей засіб, дуже зручний. Сітки навесні прибрали, тому що ми засипали листям, а потім відкриваєш, все це по всьому садочку розлітається. Це незручно, неохайно. А це дуже гарний варіант. Потім прибрали листя десь під навіс, в тому місці, де вони не будуть мокнути влітку, і все. А восени вже це нам допомога. І дуже швидко можна ось таке облаштувати укриття.
Ще дуже гарний засіб, якщо в вашому будинку є гарний підвал. Підвал, щоб температура в ньому була плюс 3, плюс 5 градусів. Ну, там, де зберігається картопля. Ось саме тоді можна без такого укриття зберегти гортензію. Яким чином? Можна викопати її на початку вересня місяця, занести до холодів. Нехай вона дозріває, стоїть десь під навісом, щоб вже не поливали ви її, і щоб трошки дозрівали пагони. Нехай вона стоїть, щоб мороз її не пошкодив. Може, там веранда або тераса у вас якась є така холодна, нехай там стоїть. А потім ви її відносите до підвалу. І так я теж робила, в нашого сусіда гарний підвал, ми залишали в підвалі. В березні місяці достаю з підвалу, ставлю на холодну веранду, щоб опалення там не було. І поливати, починаю поливати, поливати. За таких умов в травні вже ось такі суцвіття, і вже вона починає квітнути. Якщо ось таке укриття, то десь наприкінці червня вже вона буде квітнути. А якщо в підвалі, то в травні ось такі суцвіття, і вже в вашому садочку перше квітіння ось саме дасть гортензія великолиста. Великолиста гортензія без укриття в умовах України квітнути не буде. Не вірте, ну, знаєте, є різні продавці, я чула їх коментарі і рекомендації. Вони кажуть, нічого страшного, замульчуйте і все. Ні, друзі, є різновиди, але все одно для того, щоб ви були різновиди великолистої гортензії, але все одно, щоб ви були впевнені, що вона у вас буде квітнути, треба робити укриття. Або заносити в підвал. І ще, якщо ви ось саме зараз восени придбали таку гортензію, бо зараз їх багато продається, вони вже з суцвіттями з великими, що треба робити? Суцвіття треба обрізати, зараз вам покажу, суцвіття знаходиться ось на кінцівці. Ви от, ну, будемо вважати, що ось це в нас суцвіття. Під самим суцвіттям зрізаєте і все. Не отак, не отак, не отак, а тільки саме суцвіття. Бо нам треба зберегти ті бруньки, які нижче суцвіття. Саме на них буде наступного року квітіння.
Це має значення, тому якщо ви вже придбали таку красуню, треба все зробити правильно. І тоді у вас наступного року буде неймовірне квітіння. Я їх обожнюю, великолисті гортензії. Це я сама розмножувала, була в мене велика і декілька маленьких я зробила. Ця збереглася, а декілька не збереглися. Тому що ми до сусіда в підвал занесли, а в минулому році нас не було, і вони там загинули. Ще знаєте, що скажу? Ось та гортензія, де укриття велике, витримала з таким сухим укриттям протягом всього 2022 року. Ми вкрили її восени 2021-го. В 2022 році нас не було. Коли ми приїхали в свій садок, вже вся ця територія була деокупована, бо садок був під окупацією. Ми в листопаді приїхали, подивилася на укриття і думаю, що я буду вже його прибирати. Навесні побачимо. Навесні з'явилися нові пагони, бачу, що вона жива. Дивіться, старі я нікуди не дівала, вони мені зараз слугують каркасом. Туди я всі пагони підсунула. Нехай вони саме, бачите, нібито і укриття, і дуже гарно вони там тримаються. Сухе укриття – це запорука того, що і дихання там є, і надмірної вологи немає. Нічим не обробляю всередині, ось саме коли роблю укриття. Гортензії великолисті я ніколи не бачила, дуже давно я вирощую в своєму садочку, ніколи не бачила, щоб хворіли вони чимось саме після укриття, якщо там волога надмірна. Ніякої надмірної вологи немає. Сухо, комфортно. Головне, щоб ми все зробили, щоб зберегти бруньки, щоб мороз не вдарив. Все. Ще, коли дуже вже мороз, температура знижується, додаю ще один шар білої агротканини. Щільність обираю високу, 60-70, щоб я вже була впевнена. Один раз купити правильну агротканину, вкрити і все. Спочатку один шар, зараз у нас жовтень, морозів ще не було, а бувалі роки, що і в вересні вже укривала. А потім трошки туди, коли мороз буде кріпшати, тоді вже додам ще один шар. І все. І щоб волога не потрапляла.
Сподіваюся, друзі, мої поради допоможуть вам. Якщо вам вже дуже хочеться, а ми садівники такі, хто нас зупинить? Якщо нам подобається рослина, ми вважаємо, що все вкриємо, все зробимо. Ну, щоб наступного року весна прийшла і вже подарувала нам ось квітіння таких неймовірних рослин. Друзі, напишіть в коментарях ваш досвід вирощування великолистої гортензії. Це деревовидна, це найневибагливіша. Ну, в нашому садочку різні і волотисті, і деревовидна, і будь-які. Мені подобається, гарний вигляд мають, різноманітні в садочку. Якщо вам наше відео сподобалося, ставте нам вподобайку. Якщо ви ще не підписані, друзі, підписуйтеся, бо дивимося аналітику, з'являється, що багато хто дивиться, більше дивиться навіть тих, хто не підписаний. Тому підпишіться, це допомагає розвитку нашого каналу. Слава нашій Україні і її мужнім, непереможним героям! Бажаємо всім вам всього самого найкращого, а ми з вами вже дуже скоро зустрінемося в нашому осінньому садочку. До зустрічі!